В ефірі «Закон і честь» – програма, яка знайомить вас із системою та роботою правоохоронних органів, розповідає про резонансні кримінальні злочини, а також попереджає, як поводитися, аби не стати жертвою зловмисників чи героєм нашої передачі. В студії для вас працює Мар'яна Рева. Вітаю! Хвилі протесту докотилися і до Буковини. 24 січня близько 10 години ранку перед Чернівецькою облдержадміністрацією розпочався мітинг, який переріс у захоплення будівлі. Запланована спершу як мирна, акція протесту біля будинку з левами бурхливо переросла в насильницьку. Кілька сотень радикально налаштованих молодиків намагалися прорватися в будівлю облдержадміністрації та облради. Міліціонери намагалися зупинити навалу людей, однак вони виламали вхідні двері, повибивали скло. Окрім того, кидали в приміщення димові шашки та обливали міліціонерів водою та аміаком.
Радикально налаштовані молодики використовували травматичну, пневматичну зброю, кастети, сльозогінний газ, піротехнічні засоби, димові шашки, забирали щити та зривали головні убори у працівників міліції. Працівники міліції стримували натиск натовпу тільки з використанням щитів. Лише в окремих випадках у відповідь на протиправні дії міліціонери застосовували сльозогінний газ у балончиках. Одному з правоохоронців були завдані тілесні ушкодження металевою трубою. Наразі він перебуває у лікарні. Серед мітингувальників постраждалих немає.
Аби уникнути силового протистояння та можливих жертв, міліція покинула будинок з левами. За фактом спроби захоплення будівлі Чернівецької обласної державної адміністрації зареєстровано кримінальне провадження за ознаками злочинів, передбачених частиною 1 статті 294 «Організація масових заворушень» та частиною 1 статті 341 «Захоплення державних або громадських будівель чи споруд» Кримінального кодексу України. Згідно чинного законодавства, такі дії караються обмеженням волі від 3 до 5 років або позбавленням волі строком від 3 до 6. Нарешті на Буковині господарює зима. Вже декілька днів не перестає сніжити. Така погода для одного радість, для іншого ускладнення, особливо для водіїв. На дорогах нині не лише замета, а й небезпечно прикрита снігом ожеледиця. Державтоінспекція Буковини закликає усіх водіїв бути максимально обережними у цих погодних умовах, не перевищувати швидкість, користуватися пасками безпеки, дотримуватися безпечної дистанції. Пам'ятайте, що на ожеледиці зчеплення шини з дорогою знижується у 4-5 разів, що відповідно збільшує гальмівний шлях.
Державтоінспекція Буковини звертається до всіх водіїв транспортних засобів, в першу чергу в обласному центрі, не залишати свої автомобілі на проїжджій частині дороги, а саме у заборонених місцях, там, де є дорожні знаки, де є дорожня розмітка, для того, щоб не заважати прибиранню технологічному транспорту, тому що виникає багато ускладнень, для технологічний транспорт не може вчасно прибрати проїжджу частину дороги.
В таких погодних умовах підвищується ризик виникнення аварійних ситуацій. Як приклад, 25 січня у Чернівцях 25-річний водій, керуючи автомобілем «Део», не впорався з керуванням та допустив зіткнення з автомобілем «Шевроле». В результаті ДТП 18-літню пасажирку «Шевроле» зі струсом мозку та забоями було госпіталізовано до лікарні швидкої медичної допомоги. Загалом з початку року на території області трапилося 11 дорожньо-транспортних пригод, 6 людей загинуло, 15 травмовано. Зареєстровано одну ДТП з тяжкими наслідками. Це аварія в селі Суховерхів Кіцманського району, внаслідок якої загинуло 4 осіб та ще 4 отримали травми.
Основними причинами даних дорожньо-транспортних пригод це було в першу чергу раптовий вихід на проїжджу частину дороги, а саме пішоходів, також перевищення швидкості руху і наїзд на перешкоду. Це з оцих 11 автопригод, які були зафіксовані на території Чернівецької області. Щодо порушень правил дорожнього руху, то водії найбільше порушують це швидкісний режим. Порушення швидкісного режиму, порушення правил маневрування і також не дотримуються дистанції. Через це стаються дорожньо-транспортні пригоди.
Тож Державтоінспекція Буковини закликає водіїв по можливості утриматися від поїздок власним транспортом, особливо на далекій відстані. Якщо ж потрібно рушати в дорогу, обов'язково перевірте технічний стан автомобіля. Будьте особливо уважними та обережними за кермом, дотримуйтеся правил дорожнього руху та не забувайте надавати перевагу у русі автівкам пожежно-рятувальної служби та каретам швидкої медичної допомоги. 18 січня близько 14:00 до чергової частини УМВС України в Чернівецькій області надійшло повідомлення від чернівчанина. Чоловік вдома знайшов тіло свого батька зі слідами насильницької смерті. Подробиці дивіться далі. Тіло 76-річного чоловіка син знайшов у будинку. Під час огляду трупа були виявлені численні колото-різані, проникаючі та сліпі рани. Проведеними слідчими діями та оперативно-розшуковими заходами встановлено, що до вчинення злочину причетний 26-річний мешканець Глибоцького району.
Під час відпрацювання однієї з версій було встановлено, що 2 роки тому на квартирі у покійного проживав певний чоловік, який проживав недовго, близько одного місяця, після чого переїхав на нове помешкання. Після перевірки інформації щодо можливої причетності до даного злочину саме цього квартиранта, нами було встановлено певні деталі, які вказували на те, що дійсно даний громадянин може мати причетність до скоєння вбивства.
Підозрюваний у вчиненні злочину вину свою визнав. Молодик розповів, що до будинку загиблого зайшов, аби поживитися чужими грошима. Цю хату вибрав не випадково, адже 2 роки тому разом зі знайомими знімав кімнату у померлого дідуся. Тож у будинку орієнтувався вільно. Однак грошей самотужки не знайшов, а коли в кімнату зайшов дідусь, між ними розпочалася сварка, яка згодом переросла у бійку, під час якої молодик наніс декілька ножових поранень дідусю, внаслідок чого чоловік помер.
Я під час, як його відтолкнув і ножом ще наніс, так і сказати, не хотячи, наніс удар в область шиї. І я втік. Так що вже не визвав ні скору, нічого. Ну, знаю, що не хотів я вбивати.
Після вчинення злочину молодик викинув знаряддя вбивства в річку, а телефон дідуся забрав.
Щодо особи злочинця, то ним виявився неодноразово раніше судимий за спричинення саме тяжких тілесних ушкоджень, застосуванням саме ножа, а також за скоєння розбійного нападу. Двічі він відбував покарання в місцях позбавлення волі.
25 січня чоловіку оголошено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Наразі його затримано на підставі ухвали Шевченківського районного суду міста Чернівців. Досудове розслідування триває. Буковинські Карпати надзвичайно гарні у будь-яку пору року. Ошатно вкриті лісами, вони приваблюють до себе не лише туристів, а й лісорубів, частенько незаконних. Інколи люди скоюють правопорушення, навіть не здогадуючись про це. Багато сільських жителів лісовій місцевості заготовлюють дрова на зиму дідівським методом. Вибрав дерево, зрубав його, розпиляв. Однак це незаконно, адже є певна процедура вирубки лісових насаджень.
Людина повинна звернутися до нас в контору Держлісгоспу, написати заяву, де вказати, скільки їй, яка потреба в дровах. Пише заяву, а далі вже тут на місці виписується наказ, вона оплачує гроші в касу з цим документом, в залежності від того, де вона проживає, вона йде в лісництво, віддає цей наказ і, звичайно, її отоварюють лісопродукцію, тобто дрова. Найдешевший кубометр дров коштує 80 гривень за метр кубічний.
Кожен, хто не слідуватиме цим правилам, може опинитися в суді. Люди часто виправдовуються, що, мовляв, все життя так рубали дерева, нічого їм за це не було. Однак незнання законів не звільняє від відповідальності. Особливо в той час, коли посеред лісових насаджень у горах постійно виникають своєрідні залисини. На місці дерев лише пеньки.
За те, що, наприклад, той чи інший громадянин зрубає там одне, навіть одне дерево у Наприклад, у лісовому фонді, там лісгоспу чи національного парку, наприклад, на території нашого району є національний парк Черемоський. Якщо навіть на території національного парку одне дерево можна зрубати, за це настає кримінальна відповідальність згідно статті 246 Кримінального кодексу України. А саме у вигляді штрафу, обмеження волі, а також і позбавлення волі.
Якщо говорити точніше, то незаконна порубка лісу карається штрафом від 50 до 100 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років, або ж позбавленням волі на той самий строк з конфіскацією незаконно добутого. Тож перед тим, як зрубати дерево, двічі подумайте, який варіант для вас кращий – законна порубка чи кримінальна справа. Увага, розшук! Управлінням карного розшуку МВС України в Чернівецькій області за вчинення злочину, передбаченого частиною 3 статті 185 Кримінального кодексу України, крадіжка поєднана з проникненням у житло, інше приміщення або що завдала значної шкоди потерпілому, розшукуються. Вишницький Олексій Олексійович народився 1 квітня 1986 року. Уродженець та мешканець міста Вижниця Чернівецької області. Розшукується для доставки в суд під вартою для обрання міри запобіжного заходу. Луцу Валентин Константинович народився 20 травня 1980 року. Уродженець та мешканець села Купка Глибоцького району Чернівецької області. Розшукується для доставки в суд під вартою для обрання міри запобіжного заходу. Газін Віктор Миколайович народився 24 травня 1966 року. Уродженець та мешканець села Привороки Глибоцького району Чернівецької області. Розшукується для доставки в суд під вартою для обрання міри запобіжного заходу. Коватар Вадим Володимирович народився 10 жовтня 1980 року. Уродженець та мешканець міста Чернівців. Міра запобіжного заходу – тримання під вартою. Білокрилий Ігор Васильович народився 28 листопада 1974 року. Уродженець та мешканець села Горішні Шерівці Заставнівського району Чернівецької області. Міра запобіжного заходу – тримання під вартою. Заяць Руслан Васильович народився 25 квітня 1971 року. Уродженець Російської Федерації, мешканець міста Кіцмань. Міра запобіжного заходу – тримання під вартою. Лук'ян Михайло Васильович народився 17 березня 1974 року. Уродженець та житель села Іжівці Сторожинецького району Чернівецької області. Міра запобіжного заходу – підписка про невиїзд. Семенюк Андрій Ілліч народився 11 грудня 1991 року. Уродженець та мешканець села Тисовець Сторожинецького району Чернівецької області. Міра запобіжного заходу – арешт. Уважно придивіться до цих фотографій. Якщо вам відома будь-яка інформація про розшукуваних, телефонуйте на спецлінію 102. Дякуємо за допомогу. І наразі це все на сьогодні. Дякуємо, що ви були з нами. До побачення. Бережіть себе.